Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І я сьогодні, гуляючи першими числами Нового року дві тисячі двадцять п'ятого на вулиці. До речі, я вас вітаю з цим новим роком. Бажаю вам, перш за все, здоров'я і добрих врожаїв. Я знаходжусь біля стенду з насінням, а тому, розглядаючи, ось я вам пропоную подивитись бурячок. До речі, такий циліндр бурячок я завжди саджаю у себе на городі, він мені дуже подобається. Як салатний використовую. А от такий я щас сьогодні зустріла ще борщовий. Можливо, спробую цього року його посадити. Ну, це не факт, що я його посаджу, буду садити, тому що е, не дуже часто я його використовую. От редисочка ранньою весною можна десь в парнячок кинути трошки. Мені така нравиться теж циліндрична длинна. А ще я полюбляю редисочку, у котрої оці хвостики, вони такі теж червоні. На мій погляд, така редиска, вона не стає пустою. Отака мені подобається, тільки щоб вона була не білою, а червоного кольору. Ну, сьогодні Аврора такої редиски не пропонує, насіння такої редиски. А оця мені сподобалась, можливо, я її навіть візьму. Так, що сьогодні? Сьогодні доволі така тепла погода. Дивлюсь на насіння моркви і думаю, що, можливо, можна навіть деякусь діляночку на дачній, на дачі скопати та посіяти трошки моркву. Дуже її не занурювати, тому що вона, так, знаєте, щоб насіння не вход... глибоко в землю туди не занурювалось, поверхносно посіяти. От така мені сподобалась. Знаєте, мені подобається, що тупий кінчик оцей у неї. На кольор вона мені подобається, як вона називається, так. Морква шантане. До речі, шантане я якогось году року вже садила, то сподобалось. Не знаю, як це насіння, звісно, в Аврорі. Хто його знає, треба пробувати. Кожний рік на рік не приходиться. От таке шантане і та радиска мені сподобалось, то, мабуть, я їх візьму. Томатики. Томатів на сьогодні вибір невеликий в нашому магазині. Оце такі, вони, бачите, ці невеликі по величині, і вони гібрид Тарасенко два. Мені кажеться, що вони для баночки дуже хороші, для консервування, а також по двадцять дев'ятий рік срок годності насіння непогане. Не, не скільки я їх часто консервую взиму, як глибокою осінню роблю, засолюю, так, знаєте, в банках. Оця сливка, вона м'ясиста, дуже врожайна, ну, пишуть дуже хорошо про неї. То, мабуть, таку ще сливку я при, придбаю. Назва у неї Рома.
Хороша врожайність, рослина невибаглива і стійка до хвороб. Написано так. Це що цибуля. Так, цибуля, сівок, оце чернушка. Наверно, пакетик прийдеться цибульки взяти, тому що мені подобається оце як зелене пір'ячко використовую там для супиків, для салатиків, ну, як зелень скрізь, для, де вона потрібна. А що зостанеться в осінь, то ті такі невеличкі головки формуються, і тоді взиму я саджаю для, для зимової посадки. Халцедон. До речі, брала колись халцедон, непогано себе зарекомендував він. І великий вибір огірочків. Так, що по огірочкам, у мене вже, звісно, багато їх закуплено. Назви якісь для мене не дуже знайомі. Дивлюсь на картинку, чесно кажу. Лейтенант, молодший лейтенант, тут зав'язь гарно так показано, що так, високорослий, ну, по двадцять дев'ятий рік срок годності насіння, теж непогано. Ну, тут, звісно, треба розглянути, можливо, на все підряд і не кидатись. Так, подивлюсь, подивлюсь, подивлюсь. Отут, бачите, теж непогано такі гірочки. Якби вони такі і виростали, як на картинці намальовані. Отут зав'язь непогана. Такі огірочки, знаєте, як для салата, мені здається, оці хороші були б. сорок п'ять п'ятдесят днів, без гіркоти, дуже приємні на смак. Ну, да, для салата хорошо підійшли б. Капуста. Що нам каже капуста? До речі, насіння, ви бачите, <laughs> приємна дуже ціна. Капуста, от таку капусту, скажу відверто, я ніколи ще не садила, а тому хочу спробувати. Китайський пачок. Тут використовується просто листя. Я так розумію, що головки такої не утворюється. Прикольно їх використовувати, мабуть, для голубців. Можливо, спробую. Спробую взяти таку капусту. А ще мені, знаєте, я дуже люблю цю капусту цвітну, суцвіття. На картинці як гарно. Снігова куля. Дійсно схожа на снігову кулю.
Якогось року пробувала вирощувати цвітну капусту. Насіння по двадцять дев'ятий рік, бачите, срок годності. Рослина вологолюбива. Ну, понятно, як люба капуста. Треба її садити десь, наверно, може, в холодочку, та де волога ділянка на городі. У мене, чесно скажу, не виходила така гарна снігова куля, а так би хотілося таку мати. Треба пробувати, старатися. Так, насіння недороге, від п'яти, там, може, саме дорожче до двадцяти гривень, але пачечки є різні ж, є великі і маленькі. Так, що по огірках ще? Оцей цікавий на картинці. Ну, для консервації його рекомендують. По двадцять восьмий рік срок годності. Сремський еф один. Вирощування в відкритому ґрунті, стійкий до комплексу захворювання огірків. Ну, тобто стійкий до захворювання. Як, я так розумію цю надпис. Так, що тут іще по огірочкам? Ну, маленькі пачечки, бачите, по п'ять і здорові, там щось дванадцять, є вісімнадцять такі. Середньоранній срок, лялюк. Не чула, от не чула таких назв, геть не чула. Так, що тут іще по огірках можна подивитися? Різні, на любий смак. Треба садити, вирощувати, прикладати зусилля, і тоді, мабуть, любий сорт буде смачним і гарним. А ще погодні умови велике значення мають. Це якийсь делікатесний. Делікатесний, ну, намальовано, що до баночки використовують. Фіндемо, отак, корнішонного типу. Сорт має комплексну стійкість до хвороб. Тоже добре.
Це те, що треба цінувати в насінні, якщо воно так і є. Уже скучаєш за дачею, в магазин як зайду, обов'язково стою коло цих прилавків. І оце цікавий е, огірок. Пучкова завість, конік еф один. Мені подобається. Для засолювання він пригодиться, двадцять дев'ятий рік. Мені подобається оця пучкова завість. Якщо так і є, як пишуть, то це взагалі чудово. Ця, знаєте, ліана не дуже може і високою бути, от як починає родити, і вже з самого знизу, з самого там десь на уровні там четвертих листочків появляються оці пучкові завязі, чудово. Ну, звичайно, подкормки. Багато треба підгодовувати, підживлювати ліанки, тому що вони ж тянуть на себе і для зростання, і для листя, звичайно, для формування огірочків. Ну, то вже інша справа. Зараз нам правильно вибрати насіння. І ці огірочки по вісімнадцять гривень, хоча пакетик і невеликий. Є червона капуста, не саджаю її, не дуже багато її потрібно, потім головку дві-п'ять можна придбати. Так, оце насичений колір, такий чудовий огірочок, а назва Трапер еф один. Має чудову транспортабельність і товарний вигляд, добре зберігається. Ну, то есть для тих, хто вирощує для продажі, це чудовий варіант. Коло цього прилавку можна стояти довго-довго, але хочу зауважити, що не такий він і великий. Минулими роками там, можна сказати, і раза в три, а то і в п'ять був більший. Друзі, велике значення має правильно вибрати насіння.